Один день з туру побачити Париж і закохатися. Починаємо з оглядової екскурсії містом, яка вже включена у вартість туру. Далі йдемо на Монмартр. Район митців та затишних кафешок має чим здивувати. Дивимось на місто з води під час прогулянки на кораблику по Сені.
Et le commentaire continue avec.
А далі будемо дивитися на вечірню Ейфелеву вежу. Погляньте і ви.